Рух буде заблоковано до тринадцятої нуль нуль до рішення питань земельної комісії.
Частина полтавців перекрила рух транспорту у центрі міста. Так вони протестують проти ймовірного закриття пляжу Гаваї.
Гаваї наші, і ми за Гаваї. Ми не дамо нікому їх забрати. Це наш пляж, це наш дім. Ми там відпочиваємо з дітьми, з родинами, святкуємо день народження. Гаваї ми його нікому не дамо, хай вони знають. Люди працювали більше десяти років, будували цей бізнес. У нас в Полтаві немає ніде таких парків, щоб поїхати відпочити. Все платне, все десь треба за все платити, там все безкоштовно.
Я з родиною, з дітьми відпочиваю, з друзями. Чого вирішила підтримати? Бо в нас в Полтаві більше ніде відпочити людина, тобто зробила все, щоб людям був комфортабельний відпочинок, скажімо там, пляж чистий, завжди там всі привітні співпрацівники. Вимога, щоб залишили людину в покої, дали просто працювати, а ми просто могли там відпочивати, насолоджуватися відпочинком, природою, а не сидіти в кущах, вибачте, які там були раніше, і плавати у водорослях.
Причиною стихійного блокування дороги став конфлікт підприємця Олександра Нестулі з міською владою. Останній відмовляє в праві оренди земельної ділянки без аукціону, на якій розміщений пляж Гаваї вже більше десяти років. Нині пляж відкритий, а заробляє підприємець з мафу, який там працює. Зону відпочинку створювали власноруч, розповів Олександр Нестуля.
В даний об'єкт вложено, вкладалося, ну, я не знаю, в десятках мільйонів гривень вкладено. Це благоустрій даної території, утримання території, це ну, дуже великі кошти. І дуже багато часу вони зайняли. І безпосередньо працював своїми руками. Основна вимога – ми хочемо працювати подалі закону, так як ми і працювали. І ну, вимагаємо від міської ради подовження термінів або оренди ж, або тимчасових споруд, тому що ні на жодній комісії нас не запрошували, останні, на яких були прийняті рішення не погодити подовження терміну дії розміщення тимчасових споруд.
Відмовити після більш ніж десятирічного користування прибережною зоною в міській раді вирішили після прохання Олександра Нестулі допустити його до участі в земельних торгах на цю ділянку. Також підприємець пообіцяв прибрати пляжні альтанки у випадку програшу на аукціоні.
Даним проектом рішення ми відмовляємо по суті, так як в його заяві звучало «прошу надати мені в оренду та бажаю прийняти участь у земельних торгах». Так, так, я, так як такі земельні ділянки розглядаються і продаються право оренди на них лише на аукціонах. На земельні торги, так, ми підготували лоти, вони готові, тобто кадастрові номера є, земельні ділянки сформовані, ми можемо їх виносити після, е, перебер-, ну, е, коли звільняться земельна ділянка від тимчасових споруд, так як на них перебувають власність інших осіб.
Раніше це була суцільна свалка, а зараз сміття вивезено, кущі розчищені, туди приїжджає багато людей відпочивати. Це унікальна зона, це ліс, це ворскла, Е, Тому е, я хочу захистити це місце для людей.
Під час земельної комісії Полтавської міськради підтримали проєкт рішення про відмову у наданні договору оренди на земельну ділянку, де розміщений пляж Гаваї. Далі за цей проєкт рішення голосуватимуть під час сесії вісімнадцятого червня. Світлана Мастепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.